Вибухотехніки такі ті люди, які е, дають тепло та світло. <laughs> Можна ставити паузу <laughs> і вже уходити. Так, ну сьогодні ми виїжджали на, на польові випробування наших зарядів, от, котрі ми збираємо для наших еф пі вішників. От, сьогодні ми випробували направленої кумулятивної дії, і другий снаряд ми випробували осколкової дії. Оба заряди чудово спрацювали, показали гарні результати. Осколкової дії гарно вразили металевий лист. Направленої дії дуже, дуже гарно спрацював на пробиття цього листа. Ну, вважаю, що легкоброньовану ціль, воно вразить гарно, дуже гарно спрацює. В даному випадку будемо пробувати е, осколочний боєприпас. Вот, еще и вот еще. Ну, на эту сторону. Солидно. Да, то есть толщина тут впечатляет. Пластит С чотири, американський, американська вибухова речовина тут. Будемо пробувати. Підпалюємо! Отлично. Результат. Йдемо. Як вам такий результат? Але ж свар... сварщики були гарні, дуже гарні. Не відірвало нічого. Транспорт, е, як КАМАЗ, Шишига чи Буханка, от, там сто відсотків враження буде, там нічого не залишиться.